Доброго дня, мої шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все. Ну що, мало мені своїх рослинок, квіточок, очі завидющі, руки загребущі. Замовила я і отримала сьогодні посилочку. Була гарно запакована. Прийшли мені отакі живці укорінені різних-різних квіточок. Зараз буду вам показувати і буду їх саджати. Бо вони прийшли отак. От, запаковані. Гарненькі такі живці. Живці не підписані, то ну, просто буду казати, які це рослинки і все. От. Так, підготувала я ґрунт, ґрунт покупний, трошки додала сипцю, трошки перліту і підготувала отакі стаканчики. 180 мл. Вони поки маленькі, ці живці, їм зараз досить таких скляночок, а потім вже будуть, коли вони вже підростуть, будуть готові, то буду пересаджувати їх в кашпо. От, і вони будуть рости на вулиці в кашпо. Тож, розпочнемо. Беру ґрунт, набираю, отак. Роблю всередині гарну виямку. От, просто виямка. Беру нашу рослинку, бачите, вже з квіточками. Отак. Квіточки треба відривати, як би нам не хотілося подивитися на них, будемо дивитися потім. Всі наші квіточки ми отак легенько відщіпуємо. І все. Все. Зараз розмотаємо, побачимо, який він корнева в нього. От, як ви можете бачити, корнева гарна. Це була касетна розсада. От такі живці. Це все вегетативні рослинки, тобто вони розмножуються тільки живцями. Вони не розмножуються, в них нема насіння, вони живцюються і живцями розмножуються. Це вегетативна рослинка. Дуже гарний корінець.
Отак кладу, трішечки пригортаю і все. Отак посаджу усі рослинки, а потім пролью їх із водичкою. У мене дощова водичка із грандісом, з корнеутворювачем. От. Так, тож, поїхали. Ось цю сперму. Ось така дуже гарна, красива рослина. Мені дуже подобаються ось ці спермуми. Так. Ого. Дуже гарна коренева. Трошки розпрямимо її і чуть-чуть якби прищібнемо. От, поприщіпуємо йому краюшки корінчиків. Це буде стимулювати його до більшого кореутворення, до розвитку. Ще, як завжди, у мене не буває без приключень. Замовляла я всі свої ці живці у квітковій групі на Фейсбуці у Вадима Федчина. Це родина, яка займається квітами. От, замовила. Дуже швидко мені її відправили. Я замовляла на Нову пошту, бо в мене був дуже негарний досвід з Укрпоштою, я вам розповідала і показувала. От. Тож, думаю, цього разу замовляю я на Нову пошту, не економлю, і буде мені щастя. Угу. Не так то було. Швидко мені відправили посилку мої продавці. Він мені в меседжер написав, що вже відправилась посилка. Ну і от він написав, я все успокоїлась, жду посилку. Ну, як ви знаєте, зараз у нас не минути покоя. Ми все время зайняті, у нас куча роботи. Я якби трохи й забулася. Але ж я привикла, що мені приходять завжди повідомлення з Нової пошти, що прийдіть, заберіть, ваша посилка у нас у відділенні.
Це ж пройшло декілька днів, а я собі сама згадала і думаю, а де ж моя посилка? Маю, од Нової пошти програму слідкування за посилкою. Беру та заходжу сьогодні рано. Сьогодні рано вспомнила, що чого це так довго нема мені повідомлення, де ж мої рослини. Беру сьогодні рано, заходжу в ту програму, а там написано, що ще 28 березня моя посилка вже була в відділенні і потрібно було її забрати, а сьогодні 1 квітня. Боже, давай я скоренько на ту почту. Але, як бачите, ну трошки кой-де пожовтіли листочки, кой-де. Ну, бо вони довго в тій. Це, виходить, вони були 6 днів у ящичку. Відправили, за 2 дні мені прийшла та посилка, і ще 3 дні, чи за 3 дні прийшла посилка. От. А ще 3 дні моя посилочка з рослинками була у відділенні лежала. Ну. Позвонила я на гарячу лінію, поспілкувалася з оператором. Це бакопа. Теж буде дуже гарна чарівна квіточка. Полумахрова. Бачите, яка гарнесенька. Ну що, повибачалися вони передо мною. Сказали, що надсилали мені повідомлення, але повідомлення я так і не побачила. Я їм об'яснила, що ні на вайбері, ні в смс-ках, ні на цій програмі, ніде не було мені ніякого повідомлення про те, що моя посилка прийшла. І що так, ну, не можна робити. Я для того і вибрала Нову пошту, щоб швидше прийшли мої рослинки, щоб вони не заболіли, не загинули. Ну, коротше, оце така ситуація в мене. Як завжди, щось та не так. Ну, це не я була, якби в мене було пройшло все гладко і так, як треба. Так само робимо отаку виямочку по розміру нашого корінця. Теж, бачите, коренева дуже гарна. Всі корінчики білесенькі, здорові, розвинуті. От. Також прищіпняємо квіточки, всі квіточки відриваємо. Ну, я зараз не буду, бо калібраха, вона трошки твердувата. Це треба йти по ножиці. Акуратно ножицями, продезінфікую ножиці і поодрізаю потім, уже як посадю, геть усім своїм живцям подрізаю всі цвіточки, всі квіточки. Як би мені не хотілося ними милуватися, але мені треба, щоб рослинка наростила дуже гарненький кущик.
Ще що хочу казати. Якщо петунія, там, остеоспермум і інші там рослинки, то їм можна там просто поживний, рихлий, повітря і вологопроникний ґрунт, то калібрахоа, вона любить кислий ґрунт. Так як гортензія, як лохина. Для того, щоб вона дуже гарно розвивалася, їй потрібно кислий ґрунт. Отак. Щоб ви мали на увазі. Ну, у мене тут торфосуміш і pH тут 5,5, 6,5, якби. Но я постараюся купити пакетик кислого ґрунта і пересаджу тоді калібраху у кислий ґрунт. Так, далі. Далі у нас отакий біденс. Також ось це вже з бутоном. У мене два вида буде біденса. Ось ще один біденс. От. От такі рослинки. А, ще що хочу сказати. Була одна тільки в мене дуже приємна це, якби, приємність мені з цієї посилки. Я замовляла 22 живці, а мені прийшло 25. Тобто 3 живця мені ще в подарунок надали мої продавці. Ну, мелочі, но приятно. Так. Бачите, як гарно. Просто фольгою запаковано. Вологий ґрунт тут коло корінців, бо через фольгу воно не так випаровується. А ще, якщо їй було б дуже холодно, також корнева якби трошки замотана, фольга не так швидко пропускає холод. А, і ще вся коробочка замотана отаким утеплювачем, що з усіх сторін і зверху вони так були гарно, щільненько складені друг до друга і замотані таким утеплювачем. О. Також дивіться, яка гарна коренева. Вже, бачите, вже добре прям наростила. Трошки общіпуємо краї отут корня, обскубуємо, от, розправляємо все гарненько і будемо саджати у стаканчик. Люблю я квіточки. Не можу <laughs> ніяк зупинитися. Ой. Це називається хвороба квіткоманія. Є різні манії, ну, а у нас квіткоманія. І не тільки квітку, а ще й рослина. Бо вирощую не тільки квіти, а різні всякі рослини, і дерева, і кущі, і городину, і всі овочі, і всі фрукти.
І все хочеться, і все відразу. Я не знаю, що це. Це, мабуть, точно, що ми хворі. Хворі на рослини. Я думаю, що краще такою хворобою хворіти, як якоюсь другою. І ви знаєте, що хвороба хворобами. Маємо ми цих хвороб. Не старі дуже, ну вже й не молоді. Життя було різне. Маємо. Так в мене вийшло, що я маю багато різних хвороб неприємних. Но мене лікують рослини. Мені коли дуже-дуже тяжко, коли мені дуже погано, я йду до своїх квіток. Як би мені важко не було, але я знаю, що я їм потрібна. Потихеньку встаю, приймаю ліки, встаю і йду лікуватися. Йду лікуватися в квіти, у рослини свої. Бо я знаю, що їм треба. І що мені не можна хворіти, мені треба скоренько вставати. Ні, бувають такі дні, що і лежу, но недовго, бо я знаю, що мені треба йти до моїх рослинок. Так що вони мене лікують. Я за ними турбуюся, а вони мене лікують. Цей біденс також ось з пуп'янком, також дуже гарна коренева, я вже прищипнула і саджаю. Просто кладемо ямочку. Ямочку робимо під розмір нашої кореневої. Нашого, ну, вони були в касеті, в невеличких ячейках. І от їм ці стаканчики будуть хорошо. Якраз я думаю, до кінця квітня, до травня, як треба буде їх висаджувати в кашпо, вони заберуть весь об'єм цього ґрунту і буде їм добре. Зразу саджати невеличкі живці у велике кашпо я б не рекомендувала. Чого? Коренева ще не так сильно розвинута, як буде дуже-дуже багато об'єм великий ґрунту, він може, ну, не просихати так, як треба, і може закисати. Ну, коротше, будуть коріннячка страждати. Вони не будуть розвиватися так, як треба, і не будуть так і поживні речовини брати. Тобто, сразу не треба сажати в великі об'єми. Спочатку треба не дуже великий об'єм, а потім пересадити вже в більший, коли вже буде велика гарна коренева, коли наросте гарна вегетативна маса. Я висаджу живці, пролью водичкою з грандісом, з коренеутворювачем. От, а через 3-4 дня, коли я побачу, що їм вже комфортно, вони вже обжилися у своїх стаканчиках, я потім зроблю їм підживлення. Так.
Ще сурфінії, гвоздики, остеоспермум. У мене 4 різновида остеоспермума, 2 вида вербени вегетативної, ампельної. Потім у мене є 2 вида бакопи. От. Потім будра. І сурфінії, різні сурфінії. Це ще одна бакопа. Повинна бути скляночка з дренажними отворами, рихлий ґрунт, водо- і воздухопроникний, дренажні отвори гарні, щоб до наших корінців поступало повітря. От, вони тоді краще розвиваються. От, трішки прижимаємо не дуже сильно і все, підгортаємо і проливаємо водичкою із корнеутворювачем. Через 3-4 дні, коли я побачу, що вони вже прижилися гарненько, ще зроблю їм підживку. Тож, отаке в мене сьогодні вам відео, не буду затримувати ваш час. Отакі у мене живці. Буду вам показувати, як вони розвиваються, чим я їх обробляю, чим я їх підживлю, як вони будуть квітувати, будемо висаджувати їх в каспо. Усім бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, може щось мені підскажете, поділитесь своїм досвідом, хто вирощує такі рослинки. Я знаю, що мене дивляться різні люди, є великі спеціалісти. Я тільки навчаюся цьому, я не так давно цим займаюся. От, квіти люблю давно, а от з такими вегетативними рослинами це в мене досвід третій рік. От. Да, живцюю різні рослини, колись щось виходить, колись не дуже. Тож прошу, хто знається на цьому, будь ласка, підказуйте. Я думаю, всім буде дуже цікаво почитати, діліться з нами досвідом. Тож усім бажаю всього найкращого, гарного, міцного здоров'я, мирного неба і гарних квітів. Дякуємо нашим ЗСУ за те, що ми можемо милуватися нашими рослинами і займатися своєю улюбленою працею. Скорішої нам перемоги та миру. До побачення!